Вшануймо пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю від російських окупаційних військ.
День Покрови і День захисника – це єдине свято те, яке формувалося століттями. Завжди, коли наша Україна мала загрози, завжди під покровою Богородиці відстоювали незалежність нашої України. І сьогодні саме в такий важкий час ми сьогодні маємо це свято. Я хочу всім подякувати нашим захисникам за те, що вони вселяють нам надію у завтрашній день, за те, що вони покладають своє життя заради збереження державності. Надіюся, що в такий військовий стан ми це свято будемо святкувати востаннє. Надіємося, що як можна швидше прийде наша довгоочікувана перемога. Бачу, дуже багато є і поранених наших відпуску, то набратися сили, енергії від родин і в дальнішому працювати спільними зусиллями для того, щоб ми дійсно зберегли нашу державу і захистили. Низький вам поклін, шановні захисники і захисниці. Слава Україні!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про спів на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
День захисників і захисниць – це передусім свято тих, завдяки кому ми втримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям.
Медаллю Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину» нагороджується посмертно.
Роман Дубінський,
Юрій Чижов,
Микола Волосянко, Микола Білогубка,
Михайло Сікора,
Юрій Кайгородов.
Василь Менько, Олег Ваків.
Пам'ять про них назавжди у наших серцях.
Сьогодні я разом з Отцем просимо, щоб ця Україна не плакала. Просимо, щоб було це синє небо. Просимо, щоб наші душі, наше життя було увінчане вічним Божим, благословенним, добрим життям християнським, що на першому плані Україна, на першому плані віра, надія і любов, і на першому плані мир для нашої України. Нашим воїнам, які віддали життя через духів праведних, нехай Бог благословить вічність і Царство Боже. Цим воїнам, живим, які сьогодні тут серед нас, Господь дасть сили ангела, Божої любові до перемоги, і щоб вони в теплі обійми своїх дітей, батьків, дружин повернулися з великим святом перемоги.
Низький уклін усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність і за наше життя з вами, батькам полеглих наших героїв. Велика подяка усім тим, хто сьогодні боронить мир і спокій нашої землі. У молитві єднаємося і просимо Пресвятої Богородиці усіх ласк, щоб вона покрила в цей важкий час кожного з нас від усякого зла і лиха.
З нагоди відзначення Дня захисників і захисниць України нагороджуються військовослужбовці військової частини тридцять сімдесят два Національної гвардії України. Нагороджуються військовослужбовці військової частини А сімдесят один двадцять сім.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла,
Я набої подавала.
облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тужили ми, а сьогодні Ми чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала,
Я стріляв із скоростріла.
я набої подавала.
Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.